А Йов відповів та й сказав: Коли б смуток мій вірно був зважений, а з ним разом нещастя моє підняли на вазі, то тепер воно тяжче було б від морського піску, тому нерозважне слова мої кажуть. Бо в мені всемогутнього стріли, і їхня отрута п'є духа мого, страхи Божі шикуються в бій проти мене. Чи дикий осел над травою реве? Хіба реве віл, коли ясла повні? Чи без соли їдять несмачне, чи є смак у білкові яйця? Чого не хотіла торкнутись душа моя, все те стало мені за поживу в хворобі. О, коли б же збулося прохання моє, а моє сподівання дав Бог. О, коли б зволив Бог розчавити мене, простягнув свою руку і мене поламав. То була б ще потіха мені, і скакав би я в немилосердному болі, бо я не зрікався слів святого. Яка сила моя, що надію я матиму? І який мій кінець, щоб продовжити життя моє це? Чи сила камінна то сила моя? Чи тіло моє мідяне? Чи не поміч для мене в мені, чи спасіння від мене відсунене? Для того, хто гине, товариш то ласка, хоча б опустив того страх всемогутнього. Брати мої зраджують, мов той потік, мов річище потоків, минають вони. Темніші від льоду вони, в них ховається сніг. Коли сонце їх гріє, вони висихають, у теплі гинуть з місця свого. Каравани дорогу свою відхиляють, уходять в пустиню і щезають. Каравани з теми поглядають, походи з шиви покладають надії на них. І засоромилися, що вони сподівались, до нього прийшли та й збентежились. Так і ви тепер стали ніщо, побачили страх і злякались. Чи я говорив коли, дайте мені, а з маєтку свого дайте підкуп за мене. І врятуйте мене з руки ворога, і з рук гнобителевих мене викупіть. Навчіть ви мене, і я буду мовчати, а в чим я невмисне згрішив, розтлумачте мені. Які гострі слова справедливі, та що то доводить догана від вас? Чи ви думаєте докоряти словами? Бо на вітер слова отчайдушного. І на сироту нападаєте ви, і копаєте яму для друга свого. Та звольте поглянути на мене тепер, а я не скажу перед вами неправди. Верніться ж, хай кривди не буде, і верніться, ще втім моя правда. Хіба в мене на язиці є неправда? Чи ж не маю смаку, щоб розпізнати нещастя?